Призма – це оптичний елемент, який може розбивати біле світло на всі кольори спектру, відображати, відбивати та змішувати проміні світла. Крім того, є також інші типи призм, наприклад, конічні та різьблені, які використовуються для створення зображень та форм. Узагалі, призма є важливим оптичним елементом, який має безліч застосувань у науці, технологіях, мистецтві та дизайні. Її можна використовувати як у практичних цілях, так і для створення ефектних дизайнів. Одне з найбільш відомих застосувань призми – це призма Ньютона, яка використовується для дослідження спектру світла та кольорів. Крім того, призми використовуються у оптиці для створення приладів, таких як біноклі та телескопи, а також фотографії та кіно для створення спеціальних ефектів. У дизайні та мистецтві призми також використовуються як елементи декору. Наприклад, візерунок з призм на скляній поверхні може створювати захоплюючі геометричні мотиви та ефекти. А тепер сенсація! Науковці недавно здійснили захоплююче відкриття, пов'язане з властивостями призм. Вони виявили, що якщо під дією сильного магнітного поля взаємодіяти з призмою, то спектр світла, який проходить через неї, може бути значно змінений. Це означає, що призма може стати основою для нових оптичних пристроїв, які можуть використовуватися для обробки та збереження інформації. Такі пристрої можуть використовуватися у технологіях швидкої передачі даних, високоточних оптичних приладах. Крім того, відкриття демонструє нові можливості для дослідження природних явищ, таких як магнітні поля та світло, та може допомогти у розумінні природи Всесвіту. Таким чином, це відкриття відкриває нові можливості в області науки та технологій і допоможе нам краще розуміти світ, у якому ми живемо. Не втрачай можливості, друже, розклади всі кольори світла разом з нашою призмою.